Шановні, я вас вітаю, і ми знаходимося у Києві. І готель називається Київ 365. Я вам хочу сказати, дуже таке цікаве місце. Таке зроблено воно таким двориком великим, ну дуже таке затишне, таке тихеньке місце. Да, слышимость через двері трохи є, там де хтось ходить, каже. Ну, це таке вже. Я думаю, більш плюсов, ніж мінусів. Да? Мінус це тільки що слышимость, я можу сказати. А взагалі тут, ну, номер коштує, в общем, 200, 2500 за троє суток. Я заплатив за троє суток. Виходив номер, да, з 8, скільки там, 800 там, з хвостиком гривень за добу. Що ми маємо на ці гроші? Маємо ми отакий градусник, на котором показує 20 аж 4 градуса. Хто мені не вірить, бачите? Так що тепло. Тепло, уютно, є кондиціонер. Є таке велике ліжко. А вот. Маємо такий робочий стол з міні-холодильничком. Є чайник. Ну, тільки є чайник. <laughs> Вода, кстати, є тут в общем коридорі є бутилірована вода, очищена. Маємо такий, це сахар мій, листочок їхній. <laughs> Це листочок я приніс. Це моя вілка, ложка така дорожна. Вот. Що тут ще таке цікаве? Потім тут місце для сумок. Тут маємо така вона компактна, невеличка, по-моєму, 20, 12 квадратів. Ну, більше не треба мені. Всього вдосталь. Є сейф. Я, правда, попробував закрити, якось закрила, а відкрити не можу. Ну, хорошо, хоч нічого не положив. Я думаю, ну, попробую. Вдруг воно запрацює. Ну, не запрацювало щось. <clears throat> Далі йдемо ванна кімната. В ванній кімнаті ми маємо такий унітаз, маємо біде, <laughs> якщо що там, можна пользуватися. Маємо фен, маємо умивальник. Є там мило жидке. Є тільки два полотенця. Одне таке, можна сказати, ручне, і друге, яке ножне, да? Становиться на нього. <laughs> Ну і маємо таку душову кабінку. Ну, все добре. Тільки попереджав мене сразу на ресепшн, сказав, що зараз такі незручності, води буває, не буває. В общем, 4 години є, 4 нема. Я кажу, нічого страшного.
В общем, і в цю ціну входить ще завтрак, ну, сніданок. Вибачайте нам мою українську. Ну, ми вчимось, так що вчимось, робимо ошибки. Для цього ми і вчимось, щоб робити ошибки. І над ними потім працювати, працювати, працювати. Вот. Ну, от взагалі от така ванна кімната. Що я можу сказати? Ванна кімната дуже зручна, все удобно. З водою, ну це зараз в країні так тяжко, що ж зробиш? Не тільки. Везде воно так, не тільки в Києві. В общем, везде воно тяжко зараз, так що привикаємо до цих новшеств. Є такий класний тут плюсик. Зараз я вам вийду, быстренько покажу, що тут ми маємо. Маємо ще такий балкончик. Терраску, да, свою таку, <laughs> як в Єгипті. О, тут є стульчик, є ще столик, є ще можна стульчик. І що ми можемо трошечки показати? І тут так виходиш, тут така. О, от така вона тераска. І от як воно трошечки так виглядає. Зараз я вам покажу. Як воно такий комплекс виглядає. Ну, от така от красота. Ляпота. Там ще є щось. Такий величенький він. Це я з одної сторони вам показав, а там є друга сторона. Так що будете у Києві, я вам його рекомендую, дуже зручне таке місце. Ну, я вибирав, щоб ближче до моєї компанії, так що для мене воно дуже зручно. Да? Це знаходиться сторона Софіївська, Борщагівка, десь так щось. Ну, вот. Вот такий вот балкончик. Сьогодні такий приємний день, аж не хочеться заходити, тепло. Що у нас сьогодні за... Сьогодні у нас вже... Що у нас сьогодні за день недели? Я вже і потерявся в днях. Так, ну сьогодні десь вже 8, не, 9, вроде бы 9 число. Да, 9. Сьогодні 9, завтра 10, після, да, все, 9, <laughs> я вже ж потерявся трошечки. Так що 9 ноября, день теплий, дуже такий. Так що все файно, все добре. Ми у Києві. Так що дивимося мої просмотры. Георгій, ну ти ж як завжди самий, самий такий пунктуальний <laughs> теленаблюдачник, ти не пропускаєш ні одного, тобі віддільний респект. Тобі і твоїй дружини, да, ви, по-моєму, з дружиною дивитесь мої відосики. Так що вам окремий привіт. Ну, в общем, дивіться, путешествуйте зі мною віртуально, <laughs> онлайн. В общем, подорожуємо далі. Дивимось. В общем, респект і уважуха вам. Що я можу сказати? Все буде Україна. Ну, трохи потерпіти треба. Трохи, трохи. Скоро все буде гаразд. І заживемо ми, як в Європі. Все, <laughs> всім пока, гарного просмотру. Все буде Україна. Слава Україні!